Продаж нежитлового приміщення з дизайнерським ремонтом. Локація: вулиця Роксоляни, вісімдесят сім, район Левандівки. Приміщення в двох рівнях, перший поверх та цокольний, має два автономних входи. Площа першого поверху сорок два квадратних метри. На першому поверсі два зали прохідних, На кут панорамні вікна та фасадний панорамний вхід. Є острівок для кухні в режимі кав'ярні. Дизайн ремонту в стилі «Подорож в Голландію». У приміщенні сигналізація охоронна та пожежна, відеоспостереження, кондиціонери, освітлення точкове, площа цокольного поверху дев'яносто два квадратних метра. Є чотири зали, технічне приміщення, санвузол та душова. Є дзеркальна шафа-купе, по нижньому поверсі повсюди тепла підлога, висота два і сім. Приміщення підійде під будь-який бізнес. Можуть залишити обладнання, деталі уточнюйте.